По-любому йде тут. Сьогодні дуже важний день, дуже багато задач, треба багато що зробити, підготуватися. Сьогодні все побачите. М п'ять. Просто, ну, ми її спалюємо на твічу у цьому. Просто ноль. Так, всім салют. Це буде влог. Сьогоднішній це буде перший влог. Не знаю, буду щось говорити, спробувати, коротше. Сьогодні у нас грандіозний день. Ми сьогодні. Ми їдемо сьогодні, сьогодні їдемо на оффроуд, на крузачку. І буде наша сьогодні виновниця торжества, це буде біла F десять, п'ятсот тридцять п'ять, яка буде сьогодні заїжджати в оффроуд. Коротше, будемо щось знімати, будемо щось базарити. Щось то все. Зараз ми бігом їдемо, їдемо на базар, купляємо йовочку, буде, буде йовочка на, на машині. Буде сьогодні чітко, чіткий день.
Вже так знімаєш?
Ну? Twitch?
Та ні.
Да, да, вже Twitch.
А нащо вже?
Ні, ні, це для влог.
Тож.
А? Ага, все.
О, кеш. Бабки есть. На месте.
Ти ще від, від Зеленського, сюди нахуй.
Це тисячу ізраїльського було.
Йдемо зразу веселе свято, на, наберемо дому. Це, це дві минути.
Давай, пішли. Давай, йдемо.
Шопчики є.
Розкажи, що на сьогодні, що по плану?
Сьогодні будемо трошки давати газу по жестячку, зривати F десять, знімати бампера і прочее.
Красти, будемо зразу красти їх балончиком.
Да, да.
Знімаємо бампера без, без інструментів.
Короче, ці палички, які стріляють, е, димовушки.
Мінгайські вогні.
Кстати, да, можна буде поставити салют прямо на, на кришу і, типа, давати бочкорсів хуярить.
Так. Але не факт, що салюти продаються. Хіба ці поняв палки такі.
Чуєш, поправ мікрофон, пожалуйста, бо пану чую тебе.
Кожен мікрофон.
І кожен мікрофон. Коротше, ми зараз йдемо купляти ялиночку, будемо чіпляти на М п'ять, беху.
Ну, мені кажеться, тут дуже легко буде воно.
Буде легенька ялиночка. Гірлянди я не знаю. Ну, не факт, що будуть, звісно.
А може ще?
Коротше, якщо не вийде з гірляндою, можемо просто дощик поставити.
Да.
Залітаємо в легенький магазинчик.
Е, жовті. Кстати, можна, жовті теж. Гендер-паті.
Походу.
Ой, хорошо, пошло.
Легесенько клізма. А, о, мазун. Так, іде одна. Сюди. Беремо, коротше, гірлянди зараз на батареєчках, на такі.
Виключить, виключить, тут ще має кнопка, можете працювати.
Бомба. Бомба. Це це, і на йовочку, на кришу, на машину.
Лишилося, що провірити, я цих не маю. Що тут написано у нас? п'ятдесят метрів то сімсот гривень.
А п'ятсот не буде?
Адаптер ще йде в комплекті?
Да.
Мабір.
Так, сюди.
Все, будьте здорові, дякую, дякую.
Все, забираємо.
вісімдесят, а цей, а цей сто. Один.
Ні-ні, ні, оцей, оцей, оцей.
Оце і середина.
Да. Так, все, дощик є, гірлянди є, тепер ми газуємо за.
Є, є, є. Для йолки, в принципі, все є.
Газуємо за йолочкою.
Пушки оці. В принципі, має бути.
От, чесно, я такого іду знімаю. <laughs> Я так дивлюся, як, тупо, як на дебіла. Що, двісті та йдемо, да?
Все? Не знаю, ну якщо головне, щоб тобі криша помістилася, щоб вона не засала.
Коротше, нам дивіться, нам треба плюс-мінус такого самого росту, але ну таку саму, може, хірову. Йолочка куплена, то все куплено. Що у нас ще лишається, ми їдемо зараз на базар, купляємо якісь чоботи. Бо у нас парніше, будто би, будто би в ресторан зібрався.
Жорстку піротехніку. На, на свадьбу, блядь.
Це, і що, і що, і що, і ще щось поїсти, мабуть, мак, ми, у мак, мабуть.
Чу, я ще дивився, блядь, йо.
Все, йолочка несеться, коротше. Я чую ззаді, як вона пахне.
А номерочки є?
Ой-ой-ой, це що таке?
Вор!
Оперські номера.
Блядь.
Прощилась по шкірці іголка іголоч.
Хоч у мене в YouTube шортах, блядь, їбать набирає. І в інсті набрало вже ж двушку чи триста в рілсах.
О, прошу дуже. Дай газ, дай газ, дай газ. І, і, і. Пашу, пошумів. А він трошки звучить, я тобі скажу.
А не, моргає ззаді.
А то ти.
Коротше, будемо ще вести стрім зараз на Twitch, то типа на другу годину мав бути стрім, але ми трохи запізнюємося, бо йде чуть-чуть не по плану, у нас все.
Я понял, понял, понял. Все. Ти ні, стіпали.
Так, це...
Привіт. Привіт.
Чуєш, а ти куди? Я не розумію. Зібрався.
Що тобі не нравиться?
У джинсах.
Чувак, куди ти вариш мені? Покажи, який ти долбойоб, блядь, три градуси тепла одіваєш.
<laughs> Не матюкайся, це на YouTube, ідіот.
Заради тільки чоботів, то хуй з ними. Я буду все.
Ти будеш тако?
Да, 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 да.
Впевнений? Все, коротше, отбой плана, ми тепер не йдемо.
То що, ми сразу їдемо далі?
Не стісняйся на камеру, що? Стісняйся чи що?
Іди нахуй со своїм
Привикай до камери, заїбав. Так, є, пацани, у нас обстановочка.
Блядь.
За що нас? А ну, Макс?
Ну, рочки.
Номерочки, нема номерочки, смотри. Карспотери, поехали. Покойники, покойники наші.
Покойники, бля? А? А, поклонники, бля.
Покойники.
Я на це сподіваюся.
Привет.
Все, давай по коням. Е, ти веземо Нікіту, він падає в свою машину, забирає Діму. Ми з тобою їдемо, зроби сам. Давай, кажи, що, що, що там у нас?
Було класно, б, якщо б не було вітру, і ті димовушки будуть сильно дуже роздаватися.
Да, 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 за те, що вітер. Коротше, зараз контентика наробимо, зараз буде вообще чітко, буде прикольно.
Ой, голова.
Со страховками, но мы были ловкими и гордились газетными заголовками. Советуешь мне быть осторожнее? Да ты шо? Я буду на встречке в тумане с выключенными фарами. Новые деньги — это хорошо. Новые деньги — это хорошо, отмытые старые. То не берет, то занят.
Э, без лица, без имен. Поприветствуйся с подписчиками.
Даун. Дебіл, блядь. Взяли димовушки, взяли дощик, гірлянди, на, понабрали дурдом всього.
Сейчас буду ебать, охуенно. Жесткий трипл. Давай, пере, давай, пере, давай, переходик, давай.
А, покажи, покажи подписчикам килограмм, что.
Чуешь? В багажнику.
Вот номера.
Беремо кофе, чай і включаємося вже там на, на об'єкті. Вже будемо йолочку наряжати.
Давай.
Є, братва, ми на місці. Йолочка у нас вже на машинці пошла. Зараз підключаємо гірляндики легесенькі, буде все чітко.
І до роботи!
І до роботи. Що, так як ми домовлялися?
А тепер чуєш, давай я а, закрию задні вікна лише.
Що тут я?
Да, потеряйся, що ти.
Давай я тут поставлю. Хорошо, став, став. Братва, зараз ця B M W M п'ять буде просто, просто сапати цей город. Тупо всапувати зараз, тут все. Ну, понятно, що Снігурочка з Дідом Морозом зараз буде допомагати. Короче, така хуйня. Так що давай сюди.
Мінус куди їде?
Поки що ми крутимось тут, а далі їдемо в, в твою сторону.
Все.
Закрив?
Ну, якщо хочете щось таке не знімати, то бажано туди їхати.
Бомба, да. Короче, план действий зараз такий, зараз е, будемо легенько крутити цю терочку. Ну, пару слів давай.
Все, ми поїхали до роботи.
Давай. Короче, бля, диви, диви на мій телефон.
Дивіться, Діда Мороза.
Дивись на мене, чок, я весь в гамні, блядь. Дивись на мене, диви на мій телефон. Диви на моє їбало, блядь.
Єбать.
Як вам, що, пару коментарів, Юр.
Б М В не їде, Audi сила. Клас.
Лізь, стаєш на колесо і, і туди якось ниряєш.
Come on this journey. The best journey.
Mama, I'm a criminal. Mama, I'm a criminal. Mama, I'm a criminal, criminal, criminal. Mama, I'm a criminal. Mama, I'm a criminal. Mama, I'm a criminal, criminal, criminal. Mama, I'm a
A place where death doesn't reside. Just thugs who collide, not to start beef or spark trees. No cops rolling by, no policemen, no homicide, no chalk in the streets, no reason for nobody's mama to cry. See, I'm a good guy. I'm trying to stick around for my daughter. But if I should die, I know all of my album support her. This whole year's been crazy. Ask the Holy Spirit to save me. Only difference from me and Ozzy Davis, gray hair maybe. Cause I feel like my eyes saw too much suffering. I'm just twenty some odd years. I done lost my mother and I cry tears of joy. I know she smiles on a boy. I dream of you more. My love goes.
Що, у нас ведеться стрім на Twitch. Знімається в майбутньому, можливо, влог. Я не знаю, чи вийде. Щось попробуємо змонтувати з цього. Короче, може вийде зняти.
Що, ззаді трохи болоті чи ні?
Ні, іменно в арках.
Як нам звідси виїхати? Чи... А там, а там стежка глянь далі.
Там, да, стежка.
Бля, там далі спуск вже.
Що там, там, чуєш, що взагалі пишуть на стрімі?
Ти будеш машину підо...
Не знаю, тебе всі чогось хуєсосять.
підорити, ти будеш машину
Мене?
Да.
підорити, Максим буде підорити
Схуялі.
Не знаю.
Хто?
машину, це ж таке болото. У нього там на ковриках пізда.
Сам перший це німой. Я же чув, ні.
Бля, тут цей Дід, Дід Мороз десь з Придністров'я, нахуй.
Який, який, який він крінж, це вообще піздець.
На міні...
Дед Мороз нажрався, сука.
Чуєш? Е, Дід Мороз з Чорнобиля, блядь.
Нейтралку чи газпол?
Snake from the past on the floor, tell a bitch steady, go ahead and break it down low. Cars fast moving like they on speed dial, and I tell you that I wanna take it close.
Ми ще на цьому не закінчив. Понятно, що. Зараз будемо продовжувати трошки. А отут. А отут піпець.
Оп, стоп. Давай.
Чекай, чекай, бо вона шатається машина. Ні, ні, ще раз.
Диви, боже, гарно. Мама рідна, я так кайфую, пацани, піздець від цього всього. Вообще такий кайф, блін, нереальний.
Ми кайфуємо, тому що ми живемо на Буковині. П'ємо горілку, ріжемо свині, маємо сало на столі, пішла вона нахуй москалі.
Є, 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 хорошо, дав. Ай, тігр, ай, тігр.
Опа.
Така от у нас сьогодні канітель. Таку от хуйню ми творяли. Будуть нарізочки, короче, з твіча, потім з прямих ефірів. Буду залітати по-любому це все в TikTok, буде охуєнно. Підписуйтесь на цей канал. Ладно, це все шутки, короче. Отака сьогодні, така ось сьогодні у нас була движуха, охуєнна. Короче, М п'ять засаджувалась в болото, блядь. Е... Бля, їдь нахуй двоє.